Обережно міни. В столиці нові дзвінки про замінування. До метро у два попередні дні додалися два аеропорти – Київ і Бориспіль, і залізничний вокзал. Близько 15 години всі отримали анонімні дзвінки про замінування і перестали впускати і випускати людей. Наталка Гончарова бачила, як шукали вибухівку.
На під'їзді до аеропорту Київ машини не пропускають, але що сталося, не пояснюють.
Що сталося? Можете хоч якусь причину сказати? Ну, добрий день.
Добрий день, будь ласка, від камери. Люди з валізами йдуть пішки, але в термінал їм не потрапити. Для тих, хто замерз, вигнали автобуси.
А в аеропорт нікого не пускають?
Нет, там работают специалисты.
Далі зустрічаємо людей, які почули інформацію по радіо.
Сказали, що замінірували. А ми летим сейчас.
Через недостатню кількість розмінувальної техніки мандрівники у правдивості замінування сумніваються.
І одна собака бігає по тому вокзалу. Мені кажуть, должно вже тут 10 собак привезти, які б шукали ту бомбу, чи що там є. Замінірований.
Ви вірите?
Нет, конечно. А как одновременно могут заминировать Жуляны, Борисполь и вокзал?
Приїхала у відпустку, і тут таке робиться, що це капець.
Щоб люди не їхали, щоб люди боялися. Хоча вже позор на весь світ, їм ще не хватило, щоб зробити в міжнародному аеропорту такий позор.
Не вірять у бомбу і самі працівники аеропорту. Однак ігнорувати такі дзвінки не можуть.
Ну ви вірите в це?
Да нет, скорее всего, это просто дестабилизация обстановки. Задержки, конечно, рейсов будут от получаса и больше.
На вокзалі та ж ситуація. Людей попросили вийти з зали очікування.
Замінування будинка – це мінімум 150 метрів треба евакуювати людей. Вони вигнали людей під двері. Як це так можна? Хочуть просто нас перекрити всі шляхи, під'їзд до Києва.
О 17-й годині все перевірили і відновили роботу. У прес-службі залізниці запевнили, що жодних скасувань чи затримок потягів не сталося. Наталя Гончарова, Наталя Набокова, Галина Гранта, Дмитро Сафронов, ТСН 1+1.